Всім привіт, ми гурт Пробас Харді, автори трека «Доброго вечора, ми з України». п'ятого квітня у наших друзів день народження.
сорок шоста окрема аеромобільна бригада. Це бригада, яка звільнювала Херсонщину, тримала Бахмут та Соледар.
Дякую, що ви є. Пишаємось вами.
Друзі, ви вже маєте нагороду від нашого президента, але я впевнений, що це далеко не всі нагороди, які ви отримуєте. Дякую, що ви є. У вас з днем народження. Слава Україні! Героям слава!
Доброго вечора, ми з України.
Сьогодні я хочу привітати з річницею створення сорок шосту окрему аеромобільну бригаду, десантно-штурмові війська. Друзі, зі святом! Штурмовики – це ті, хто першими заходять на нові позиції, хто зачищає, закріпляється, заводить піхоту, хто, власне, першими деокуповує українські землі. Вам, певне, найважче на цій війні, хоча на цій війні мало кому легко. Тому найперше, що хочу побажати, це повертайтеся додому живими, здоровими і з перемогою. І повірте, в тилу багато тих, хто вас любить, чекає, хто вдячний за вашу роботу, за вашу службу, за те, що ви робите, і хто завжди вас підтримає. Ми цінуємо вашу роботу, ми пишаємося вами, ми хочемо, щоб ви були живими. Будьте нам. Зі святом, друзі!
Шановні захисники сорок шостої окремої аеромобільної бригади, вітаю вас з днем створення, заснування вашої бригади, яка вже проявила себе на різних ділянках фронту від Херсонщини до Донеччини. Ми чуємо про вас легенди і пишаємось тим, що ви робите, як ви захищаєте нашу державу, як ви йдете вперед, постійно підтверджуючи ваш слоган «Завжди перші». Хочу побажати, щоб ви були ще першими в тому, щоб здоров'я було найміцніше у вас, щоб ваші близькі були всі в безпеці та щасливі. З днем створення бригади.
Від себе особисто та нашої команди вітаю вас, наших козаків із сорок шостої бригади, із вашим днем народження. Дякуємо за кожен маленький і великий подвиг. Дякуємо за щоденний чин. Повертайтесь додому живими. Чекаємо, цінуємо, підтримуємо.
Маю честь долучитися до привітання сорок шостої окремої аеромобільної бригади з днем народження. Дякую вам, що я маю змогу зараз стояти в українському Києві, записувати це відео українською мовою. Я чудово усвідомлюю, що все, що я можу робити зараз, це завдяки вам. Сподіваюся, що ви також відчуваєте підтримку з тилу. Ми робимо все можливе, щоб люди донатили більше і не забували, що зараз найважливіше для нашої країни. Дуже дякую вам за вашу роботу і вітаю вас з днем народження.